Я ношуся зі своєю розсадою. Спочатку з теплиці до хати, а тепер з хати в теплицю. От. Христос воскрес, воістину воскрес. Миру вам, шановні мої глядачі, миру, спокою і міцного здоров'ячка. Бачу, що зараз в соцмережах є багато дописів і фотографій про те, що знову ж таки мороз пошкодив рослини на городі, на грядочках. От діляться господарі своїми фотографіями, своїми відео. В декого картопля була висаджена, і якщо вона не була нічим захищена, то вона померзла. От, і так само інші теплолюбиві рослинки. От саме тому я і не спішила висаджувати розсаду, тому що не раз мене вже запитували в коментарях, чому я не висаджую розсаду. Шановні мої глядачі, теплиця в нас не опалюється. І отакі температурні показники, вони також можуть розсаді нашкодити. Поза попередні роки я пробувала залишати розсаду, накривала її агроволокном. Але ви знаєте, був один такий рік, коли була нульова температура і був 1 градус тепла, але сильний вітер. І навіть при тому, що в теплиці розсада була накрита агроволокном, все одно деякі рослинки постраждали. І тому тепер я не ризикую. Коли бачу, що показує прогноз -1, -2, або навіть зниження температури до плюс 2 градусів, до нульової температури, я таки забираю розсаду в приміщення. То це я кажу про теплицю, а навіть про те, щоб висадити такі теплолюбиві рослини, як огірок, помідор, перець, баклажан на відкритий город, на відкриту грядку, то ми таки ще не спішимо. Ми ще не спішимо. Картопля рання у нас цього року посаджена пізно. Я її тримала в хаті, вона попарістилася. І от ми її з чоловіком висадили і бачу, тільки де-не-де на грядочці показуються такі вушка, листочки невеликі. Тут ми навіть цього року її не накривали, тому що вона ще не підскочила, так знаєте, з землі, щоб її накривати і захищати. От, в кого під агроволокном картопля, от питалася сусідів, кажуть, що все добре. Рання, саме рання стигла картопля. Каже, все добре, мороз не пошкодив. Отут на грядочці ми висадили лише два рядочки картоплі. Вон, бачите, вона тільки-тільки прокльовується. Ну, трошечки цього року ми запізнилися з посадкою ранньої картоплі, але не страшно, нічого. Вчора ввечері я ще обризкала садок і, ну, не весь, бо, бачите, у нас яблуньки якраз цвітуть, яблуні у нас великі, ось. Отут у нас так само вишня, яблуня, це ще все рясно цвіте. А от такі от молоденькі саджанці, оті, що тут посаджені, і так само трояндові кущі, виноград, також молоді саджанці. Обризкувала розчином препарату «Циркон». Це є дуже гарний антистресант, і він справді допомагає рослинкам поновити сили після таких стресів, коли гарне тепло змінюється на такий різкий холод.
Полуничка в нас гарно перенесла оцей останній приморозок, тому що в нас сьогодні вже вночі було 3 градуси, вчора було -1 і попередня ніч -2. Зранку ми виходили на двір, трава біла, все біле. Якби полуниця зараз мала цвіт, він також би примерз. Тому ми навіть полуницю і нічим не накривали, листочкам нічого не нашкодило, такий морозець невеличкий. А якщо був би цвіт, то він би примерз. То тоді варто би було полуничку накрити. От наш виноград. Тут є наші такі ще давніші саджанці. І оце молоденький, який ми тільки минулого року посадили. Побоялася, що він змерзне, накрили агроволокном товстим. От, все добре. Все добре з виноградом, живий. А агроволокно не прибираю. Ще воно наразі буде тут лежати. Троянди, полуничка, тут все добре. Рослинки зелені, все добре. Мороз добряче пошкодив нашу ожину. І це не оцей мороз, що невеличкий був 2 дні тому. У нас було 1 градус, -1, там десь біля 2 градусів було. А це ще от попередній мороз. І наша ожина вже викинула гарну бруньку. От подивіться, навіть було видно, яка була велика брунька, бачите? І все. Я от зараз пробую. Я зараз пробую і, ну, не знаю, чи вона вже оживе. Деяка повністю, так як перемерзла, вона відлітає, а бачите, тут все було зелене, все було зелені листочки, а зараз отак от я її пробую торкнутися, порухати, і суха, ну оце не знаю, чи це от відживе воно, чи щось дуже мало надії. Ну, хоча, може, ось тут от щось таке прокльовується, може. Так, зараз, зараз, щоб гарно показати. О! Можливо, оце от і прокинеться. Це буде видно через пару днів. Дуже гарні вона випустила бруньки і все пішло під мороз. Тут ожина з кореня випускає нові пагони. Але саме цікаве, що ожина дає ягоди, оці пагони будуть давати ягоди на наступний рік. А оце минулорічні пагони, і саме на них ожина повинна закладати цвіт і ягоду. Ви знаєте, тут ще є такий один момент. Я коли її обрізала, я залишила багато пагонів.
Ну, багато, досить таки багато. Для того, щоб брати з неї урожай, достатньо 4-5 пагонів. Я вирішила залишити більше, щоб вже от навесні її ще раз прорідити. Я завжди дивлюся, який пагін як себе навесні розкриває, і тоді сильніше лишаю, слабші також підрізаю. Я маю на увазі оці пагони, минулорічні, от, на яких буде цвіт і потім на яких буде закладатися ягода. Але я так дивлюся, що добре, що я її не обчикрижила ще наприкінці лютого, на початку весни. От, і можливо ще оця брунька і прокинеться деяка. От бачите, є ще тут от щось таке зелений такий кінчик є тут, конус. Не всюди, де-не-де, але хай де-не-де, але він таки прокинеться. Він оживе, проб'ється. Просто тоді вже треба буде зробити косметичну чистку, обрізку. І все одно, я думаю, без урожаю ми не залишимося. А ну зараз тут глянемо. Отак. Так, прокидається, пробивається, пробивається. Ніде воно не дінеться. Ось. Щось втратилося, а щось таке вон зеленіє. І то є добре. І то є добре. Гортензії в мене ще дуже маленькі, тому я їх також накривала. Накривала пластиковими відрами. От. Зараз вже сьогодні зранку відра повністю позабирала звідси. Хай гріються на сонечку. Ось ці маленькі красуні. І тут з полуничкою все гаразд. Вона навіть трошки захищена оцим коробом, стінками короба. От, тут все добре. Ну, у нас ще полуниця не цвіте. Ще наша полуничка зелена не цвіте, вона тільки-тільки закладає квіткову бруньку. Так, давайте покажу вам розсаду. Ну, помідори, перці, вони вже просяться на грядку. Ну, ще чекаю. Ще чекаю, бо ще навіть знову через кілька днів бачу, прогноз обіцяє нам знову зниження до нуля. Тому ще чекаю. Що можна висадити? Капусту. От о, до речі, подивіться, бачите, прокльовується моя знову ж таки капуста. Оця, що кілька днів тому висівала. От. І капуста. Так, перці, перці, помідори. Менші, більші помідори. І капуста. От, оцю капусту я сьогодні висаджу і так само пекінку. От. І пекінку я сьогодні буду висаджувати на грядочку. В теплиці. Ось тут в теплиці.
Так, поробила ямки, просипала їх попелом і яєчною шкаралупою. Ось. І висаджувати буду почергово. От бачите, сюди тикнула червоноголову капусту, от, а сюди в ямку пекінку. Гляньте, як це зручно робити, коли розсада в стаканчику, подивіться. Ось так. Просто ставлю сюди, загортаю землею, чуть притискаю і все. Так, давайте ще оцю зараз. Отак. Акуратненько. Перед тим добре пролила, щоб рослинка гарно напилася водички. І зараз ще буду їх поливати. Отут на грядочці вже. Акуратненько притискаю. Так. Ось. А сюди висаджую оцю, підважую рослинку з грудочкою землі. Сюди. Ось так. І присипаю землею. О! Файно, файно. О, Славік з роботи приїхав. Як Мурзик тебе гарно зустрічає. Слід, слід, в крок, в крок.
А ще мені піднімає підліз.
Так.
Доброго вечора, пані і панове. Слава Україні!
Героям слава. Так, і зараз ще зроблю підживочку розсаді. Використовую ось таке добриво «Плантатор». Комплексне добриво для позакореневого живлення. Початок вегетації, бачите, якраз.
Від гори тут не робив, бо ще тракторист питав, чи робити. Та тут і нема де. Що там від межі до межі, якраз трактор з плужком тут тільки крутиться, то ліпше я відкопаю. Побавлюся з годинку-півтора. Відкопаю і зразу тут трошки перейде від люцерки, пішов витрасу. Вирівняю тут орну землю від люцерки. І тут, де плужок не доходив, бо перекопаю. Скільки? 1,5-2 метри треба копати.
Як в полі трактора гудуть. О, велика техніка, та там такий захват зараз. То не то, що колись робили. З культиватором бігав по полі, а тут зразу, певне, в одну сторону пройшов і гектар зроблений. Ну, з лопаткою так нас не вийде. Та як он в полі. Трактора роблять. А нічого, як то кажуть, очі страхаються, руки роблять. От вже считати 2 квадратних метри скопав. Щось перекопаю, зразу треба буде граблями розбивати, бо якщо я зараз не розіб'ю ще свіжої землі, то вона завтра засохне і буде груда. Трошки нині скопав, бо часу мало. Завтра докопаю потрошки, бо інакше нараз все не виходить, мало часу, коли з роботи приїжджаю.
То ти і так добре скопав. Більшу половину того відміряного, правда?
Та от під краєм, під люцеркою, то
Саме важче, бо там дуже...
земля засохла вже, то лопату не можна запхати.
А воно ще й трактором задопкане, затовчене, як затопкане, затовчене, ну.
Ну, то я спеціально тут отак і відсіяв кусочок, щоб мав де розвертатися, бо інакше тут вузько дуже.
То вечірня годівля тварин.
То вже на зелень перейшли. Врано каші, а ввечері зелень.
Конюшина.
Люцерка.
Люцерка, люцерка, обач, а я.
Ну, бояться, що кусаються.
Ми самі до рук йдуть, щоб їх погладили.
Поки ще на зелене повністю не переходжу, даю по чуть-чуть сіна і зеленого, щоб організм привик. Пару днів так, а потім вже буду суто тільки зелене давати.
Сонечко сідає і вже знов стає прохолодніше. От, але вже там синоптики таки обіцяли без морозів ці кілька днів. А дивлюся, через тиждень у нас знов буде приморозок. І треба буде знов носитися своєю розсадою. Але то таке, як то кажуть, що не зробиш заради того, щоб врятувати оці рослинки. Так, добре, на сьогодні у нас все. Шановні наші глядачі, пишіть, як ваша городина, як ваша розсада, що посіяли, як рослини перенесли у ці морози, весняні зворотні заморозки, які у вас були. Пишіть, з якої ви області, яка у вас зараз погода. Дякуємо, що завітали сьогодні на канал Моє Подвір'я. І ще раз щиро бажаємо вам миру, спокою і міцного здоров'ячка. І хай все у вас буде добре.